Вітаю! У цьому відео я розповім вам, як проходять заняття з курсу «Наука через дослідження і моделювання» у п'ятому-шостому класі та що потрібно для їх проведення. Розглянемо приклад уроку «Вітряне місто». Матеріали курсу подані англійською мовою, але ви можете проводити заняття як білінгвальні або скористатись автоматичним перекладом від Google. Переклад якісний, тож ви зможете повноцінно проводити заняття українською мовою. На занятті учні сконструюють місто, розташоване на схилі пагорба біля океану, у зоні ураганів. Вони спостерігатимуть за системою оповіщення, яка вмикає сигнальну вежу, коли виявляються високі хвилі. Учні обговорять можливі ризики для різних частин міста та його мешканців. Методичні рекомендації до кожного слайду подані у нотатках до презентації, тож учителю зручно готуватись і проводити уроки. Покрокові інструкції для конструювання знаходяться у посібниках від LEGO Education, які входять до комплекту з набором, а також розміщені на веб-платформі. Під час конструювання на слайді презентації можна встановити таймер, щоб учні орієнтувались у часі роботи. Конструювання займає приблизно десять хвилин, а особливість цього курсу – робота у командах по чотири учні. Ось приклад сторінки інструкції. Вона поділена на чотири сектори, і кожен учень відповідає за свою частину моделі. Після цього команда об'єднує всі частини і отримує спільну модель, створену разом. Після цього учні обговорюють можливі інші ризики для міста, в тому числі характерні для їхнього регіону, та конструюють власні рішення, які допомагають передбачити або зменшити наслідки негоди. Вони представлять свої ідеї однокласникам і порівняють їх із реальними способами, які використовують для захисту під час негоди. Як додаткове завдання, діти опишуть, як працює їхнє рішення і чому воно може бути корисним. Такі заняття можна проводити як гурток або як інтегрований курс на уроках «Я досліджую світ» чи «Дизайн і технології». Матеріали курсу дають можливість проводити уроки білінгвально українською та англійською мовами, що сприяє розвитку мовних навичок дітей. Щоб дізнатись більше про курс, перейдіть за Q R-кодом.